Всім привіт, мене звати Андрій, це мій канал Gamestoris, і гра Viking War of Clans. Ми продовжуємо розвивати своє місто. Автоматично завершуємо всі завдання. Завдань в мене повно. Як я казав, віпка — це штука дуже корисна. Тут я вам показувати не буду, як всі завдання завершив. Просто в загальному, просто щоб пояснити. Так, запис. Забираємо. Мала початися у нас битва кланів. Переходимо в битву кланів, переносимося в інше королівство. Відкриваємо карту. Відкриваємо інше королівство. Завжди раджу створити клан і воювати в битві кланів. Нікого не заставляю, але раджу завжди. Переносимося. Так, станемо десь. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, де стати. Давай тут і примостимося. Ага, час істік, добре. Ця не зайнята. Значить, перемостимося сюди. Захватимо. Ага. Використаємо дуже корисну річ. Воєнний. Збільшуємо кількість військ в поході. І тоді відправляємо їх. Відправили. Хай захоплюють. За вісім хвилин ми звільнять її. Так, поставимо страж. Ми поставимо будь на годину. Так, створюємо в місті максимальну кількість воїнів. Зробити прогрес.
Їжі в мене маловато, але, але, але це не проблема. Їжі в мене багато в запасах, але так на воїнів бракує. Далі використовуємо, то переходимо сюди. Золото в мене є доволі. Збільшує кількість. Примінимо на один день двійник героя. Візьмемо ліміт навчання. Максимально збільшимо. Створимо, створимо катапульт, мабуть. Приміняємо всі. Катапульти саме більше можуть себе взяти. Давай завершимо зразу. Так, і дивимося. Вже мільйон вісімсот ми заробили. Так, тільки лишні досягнення треба. Награди. Так, тепер ходимо сюди і захоплюємо тут. І таким макаром набиваємо собі рейтинг і заробляємо нагороди. Якщо ви глава клану, то для вас нагороди будуть відповідні. Тому радив би все ж таки створити клан. Нагороди шикарні. Це вже максимальні, як на мене, нагороди. Ресурси мені не так сильно потрібні, як на годину. Так, в лазаретах у нас є ранені воїни. Прискорюємо процес їх видужування. Цьому також заробляємо. І ж так.
Так, поки що нуль нуль. Дивимося, де він знаходиться. одинадцять годин назад був. Якщо в нього нема щита, ми навіть на нього нападемо. Є щит. Є рядовий. Ага. Рядовий без защити, значить на тебе нападемо. Зараз заберемо ресурси тут, тут і нападемо. Наразі всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. В наступному відео я вам покажу, скільки я заробив за цей напад. За напад взагалі за війну. Що це мені дало? Як на мене, можливість зробити повно ресурсів миттєво — це великий плюс. Тому всім дякую за увагу, всім пока.